У Львові на місці колишньої першої електростанції та старого трамвайного депо з'явилася нова цікава локація. Вона називається Lem Station на честь видатного львів'янина, письменника-футуриста Станіслава Лема. В кінці дев'ятнадцятого століття будівлі електростанції були уособленням технічного прогресу у Львові. Саме звідси вирушив перший міський електричний трамвай. До нього курсував лише кінний, який є найстаріший в Україні. Станція складалася з чотирьох споруд на площі двісті п'ятдесят метрів квадратних. З часом потужностей електростанції стало замало, тому у місті звели нову, а цю використовували як вагоноремонтну майстерню. Lem Station – це мистецький простір, який є точкою перетину та самореалізації митців, підприємців, науковців та інших представників креативних індустрій. Частина цього хабу вже відкрита для відвідувачів. Працює паркінг, коворкінг, ресторан-кондитерська та простір для подій. В ньому нещодавно відбувся перший захід. Нова коляда від «Слово та голос». Це поєднання музичної постановки та театрального дійства. Звучали давні колядки та щедрівки з усіх куточків України. Духовна пам'ять нашого народу. Це була історія про те, як все оживає, несе радість та надію. Так само, як і колишнє трамвайне депо, яке отримало нове життя та приймає відвідувачів. Попереду ще багато цікавого, тому обов'язково зберігайте собі цю локацію.